Місяці року для дітей. Існує чотири пори року: зима, весна, літо та осінь. Грудень. Через похолодання земля замерзає і утворюються грудочки. Холодний місяць січень січе. Суворий і холодний місяць лютий лютує. Березень. Усе прокидається, і береза починає виділяти сік. У квітні починають квітнути рослини. Травень вкриває травичкою усю землю. А у червні починають червоніти деякі ягідки. У спекотний липень зацвітає липа і починається збір липового меду. У серпні починають збирати пшеницю. Зараз комбайнами, а раніше серпом. У перший місяць осені починає цвісти верес. У жовтні листочки жовтіють. Листопад листя падає.